Марсель, а саме круїзний порт міста Марсель, Франція. Чому ми сьогодні тут? Тут вирішується наша доля. Потрапимо ми на борт сьогодні. Я сподіваюся, що так. І чому за моєю спиною круїзний лайнер компанії MSC? Тому що ми відправляємося в нову подорож. І саме з терміналу вона починається. Це термінал, в якому зараз відбувається реєстрація, як ми сюди потрапили, в принципі. Ми приїхали своєю машиною, але у нас були пасажири, які мали доїхати до залізничного вокзалу, долетіти до аеропорту. Що сьогодні трапилося в Марселі? Сьогодні трапився колапс через страйк таксистів. Через це рух в аеропорту був заблоковано, рух в місті також був заблокований. Доїхати до порту можна було лише громадським транспортом або ж власним авто. Тому ми ще раз нагадуємо на самому початку цього відео, щоб ви виїжджали заздалегідь. Неважливо куди, в порт, в аеропорт, тому що це може бути великою проблемою. Отже, лайнер MSC Seaside, саме на ньому ми відправимося в подорож. Крім того, хочу нагадати, що якщо ви прилетіли, так, в звичайній ситуації, ви можете приїхати на таксі з аеропорту до порту, це вартість приблизно 30 євро. Можете приїхати заздалегідь, переночувати в готелі, це найкращий варіант. Переїхати напередодні, або приїхати так само, як ми, на власному авто, якщо ви живете десь у Франції, і залишити машину на паркінгу, паркомісць достатньо, вартість доби паркінгу 15 євро. Ось, власне, ми заходимо в круїзний термінал. Сьогодні тут нас зустрічає MSC. Окремо в них є стійки для MSC Яхт-клуб для преміальних клієнтів. Тобто там у них окремо багажна лінія, вони приймають документи, перевіряють і тому подібне. Для туристів, ось так як ми прибуваємо, звичайні поки що туристи, ми йдемо ось туди, там відбувається перша перевірка документів. Чому перша? Тому що спочатку, ми вам все покажемо, спочатку перевіряють документи перед здачею багажу. Якщо це там, наприклад, по дорозі у вас є візові країни, то перевіряють візи, щоб у вас були всі документи в порядку, і далі здаєте багаж і проходите далі. Ми все це покажемо, залишайтеся з нами. Зараз ми проходимо перевірку документів, все стандартно проходить, треба паспорти, документи. І те, що ми легально знаходимося в Європі, це важливо. У нас є тимчасовий захист і тимчасові документи. Якщо людина знаходиться під візою, тому треба віза, тому що наші дні по безвізу вже закінчились давно, як тільки ми перетнули кордон і пройшло 90 днів. Це важливо, і якщо раптом у вас немає документів, які підтверджують ваше легальне знаходження, то на борт просто не пустять. Ми вже не перший раз, тому ми вже знаємо. Звісно, кожен раз доводиться нервуватися, але сподіваємося, що все буде добре.
Що ж, перше випробування по перевірці документів ми пройшли, якщо так можна сказати. Вона все одно нас пропустила, продовжують вимагати документи на дитину, хоча на тимчасовому захисті у Франції їх не надають просто для подорожей і окремих документів на дитину до 18 років. Отже, нам зараз ще попереду ще чекін. Треба чекати. Такий ошатний хлопець запрошує, до якого віконечка підійти, там перевіряють документи і проводжають далі. Те, що я і казала, взяли всі наші документи і пішли телефонувати до міграційної служби, щоб перевірити, чи дійсно так і є, і ми на тимчасовому захисті можемо подорожувати з такими документами, а не з окремим titre de voyage, який мають мати діти. В підтвердження наших слів, що це наш не перший круїз, ми взяли з собою ще картки з попередніх круїзів. Очікуємо на рішення. Отже, у нас все добре. Як ми і, в принципі, знали свої права, ми проходимо на борт, вже пройшли всі формальності, перевірку додаткову, все-все-все, і вирушаємо знайомитися з цим велетнем. І тут важливо хочу сказати, що все ж таки саме турист має знати свої права, тому що персонал не зобов'язаний знати візові правила, вимоги і тому подібне. І саме ваш обов'язок – це тримати в голові і змогти довести, що ви праві і ви знаєте свої можливості по подорожам. Тому можна видихнути. Ура! Починаємо тижневий круїз! Кожного разу посадка на лайнер відбувається по-різному. Зараз ми йдемо по такому коридору і вийдемо на якийсь верхній поверх. Це залежить від того, яке судно, на якому воно терміналі починає посадку. І ось це вже наш третій круїз саме з Марселя, і кожного разу по-різному це відбувається. До речі, я сказала, що ми вже пройшли всі контролі, але ні, при вході на сам борт у нас теж будуть перевіряти зараз документи і багаж. Ляпає щось, це, мабуть, з ось цього аквапарку. Тут опять документи треба. Тіма, Тіма! Зараз ми підійшли до стійки підключити інтернет, він автоматично не підключається. Активація інтернету відбувається ось на такій стійці фото. Ми підійшли, просто сказали, що ми хочемо підключити інтернет. І хлопець люб'язно нам це зробив, і запитав, чи ми купували його раніше, і все. Це зайняло буквально 5 хвилин, можливо, навіть і менше.
Потрібно зробити деякі операції, скажімо так. Ми купили його заздалегідь, тому що це дешевше. Якщо би ми купували зараз, то вартість на один девайс 15 євро за добу, на два девайси 21 євро. У нас два девайси 21 євро, у нас вийшло, мабуть, так само. Я не пам'ятаю точно, скажу пізніше, скільки ми витратили за інтернет, бо це було дуже давно. Отже, ми вже з інтернетом на борту і йдемо до нашої кабіни. На лайнері MSC Seaside все не так, як на наших попередніх. Нам не видали картки одразу при вході, а ми знаходимо їх ось на дверях власної кабіни. О, кабіна від... Нам треба? Так. Кабіна без вікна. Ти заходиш? Ні? Простора. Зразу у нас є по телевізору щось розповідають. Міні-бар. Міні-бар є, але він повнісінький заповнений. Звісно, що платний. Ціни 3 пляшки води 9 євро, ну і так далі. 2 пляшки, якийсь там сік маленький, мінеральна вода, пиво, горішки, чіпси. Чіпси, наприклад, 4,50 євро. Міні-бар, так, є стаканчики, ліжко одне велике двохспальне, є рушники, це до басейну. Так, що тут шафка? Шафка гарно відкривається, в принципі. Там є вішачки, є місце для, як полички, є місце для багажу і є санвузол. Заходимо. Санвузол зручний в плані який? Компактний, але це душова, тобто спокійно можна зайти. Все, начебто, на перший погляд, чистеньке. Є туалетний папір, рушники. Тут он поличка і смітничок, ще рушнички, полички, вішачки. Тобто все зроблено максимально комфортно, що займає мало місця і буде достатньо для вашого користування протягом тижня. Є телефон, можна телефонувати на ресепшн, є важкий такий стілець. Тут також є поличка і є схований фен, досить гарно дме, розетки, достатня кількість під різні види ваших зарядних пристроїв. Є також стілець іще такий, дзеркало в повен зріст, якась чудова картина. Ну, супер, це каюта на двох осіб, внутрішня. Категорія бронювалася Бела, і, відповідно, ця категорія була спочатку без номера, а потім їй було присвоєно номер 9094.
Тетяна Гапоненко з MSC Seaside. Підписуйтесь на канал. Попереду багато цікавого, багато оглядів, багато відео з цього круїзу і не тільки. Палець вгору. Дякую за ваші підписки, вподобайки, перегляди.